Друзі, всім привіт!
Всім привіт, друзі!
Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо займатися посадкою наших нових рослин, там кущі та дерева, да.
Дерев. Я раніше вже казала про те, що ми замовили їх, і от нам вони вже прийшли. Там їх скільки? Дуже багато, як дуже багато.
Зараз <laughs> я вам скажу, що нам приїхало.
Трохи є.
Так, черешня, абрикос, фундук, ще один абрикос, ще одна черешня. Ну, це різні сорти.
Це я брала просто сорт ранньої черешні і пізньої.
Да.
Абрикосика раннього і пізнього.
Сливка жовта, ожина,
Ожина 3 штуки, дворічна ожина.
груша зимова, смородина і персик.
2 штуки.
Так що ми сьогодні займаємося цим всім ділом, посадками.
Фундук ти казав?
Да, фундук я казав. А потім будемо собі далі на будинку розгрібати те, що ми порозвалювали там. Це йдуть дворічні дерева, да? Вони ж дивіться.
Ну, там не всі дворічні.
Ну, але подиви, які огромні тут є вже.
Видно, що якісь вони такі великі, або їх треба буде підрізати, або просто...
Їх треба буде підрізати зразу після посадки. Тільки
Ну, у нас там є, до речі, інструкція.
тепер треба придумати, куди їх посадити, тому що я не знаю, де їм стільки місця знайти. <laughs> Ну, зараз будемо думати.
Нам, до речі, прислали відразу було в упакуванні ось така посадка та вирощування плодових дерев у саду, інструкція, догляд за саджанцями після посадки і от інструкція для вирощування малини та ожини. Ну, замотали так, знаєш, добротно, щоб воно ж не вліво, не вправо.
Так, щоб точно не пошкодилось нічого.
Ну, тому що, да, тому що просто ж воно ж може переламатися, це ж доставка. Хоч доставка не є далеко.
Саме більше з наших дерев є сливка. Це та, що найбільший великан. Так, тепер треба їм знайти місце, де ми їх зараз посаджаємо. Я там приблизно накидав собі. Зараз будемо дивитися, йдемо. Всього в нас є тут 8 дерев та 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 кущів. Ці 8 дерев зараз ми порозкидаємо по садку. Одна там, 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 там. Одним словом, все буде добре. Зараз подивимося.
Друзі, замовили ми ці всі саджанці в Кліома Сервіс. Це недалеко від нас, в місті Ківерцях. Вони займаються саджанцями і ягідних, і плодових, і квітучих, і екзотичних різних рослин. Ми вже замовляємо не перший рік тут. Того року ми замовляли в них малину 10 Корчиків і агрус один корчик, порички і смородину 2 корчика. Прийнялося майже все. Один корч малини не прийнявся і поричка. Відповідно, якщо ми були задоволені вже попереднім замовленням, ми замовили знову. До речі, на рахунок цін. Ціни дуже класні. Переглянула масу сайтів, в них вони найнижчі, на одному тільки Prom.ua вони мають понад 4000 позитивних відгуків від клієнтів. А це вже показник якості саджанців і роботи самого магазину.
Також Кліома Сервіс всі свої процеси та особливості роботи, ну, все, що вони роблять там з рослинками, як вони їх розсаджують, як вони доглядають за ними і все остальне, показують на своїй сторінці в Інстаграм. Там фото, відео та дають поради щодо того, як за ними дивитися. Це є класно, тому що ми не є всі професійні садівники і багато чого ми можемо не знати, а в них ми можемо дізнатись багато чого нового та реалізувати це все діло в своєму садівництві. Дуже класні програми йдуть для покупців, саме бонусні. За замовлення від 1000 гривень можна отримати подарунок. Так само можна оформити кешбек від 3 до 7%, тобто за покупку вам вернуть гроші на бонусний рахунок. Та якщо ви придбаєте якусь рослинку і знімете про неї сторіс чи пост, так само можна отримати 200 гривень на бонусний рахунок. Посилання на інстаграм-сторінку Кліоми та на офіційний сайт, де можна придбати всі ці саджанці, ми залишимо в описі під відео. А зараз ми йдемо висаджувати все наше добро.
Дуже багато було запитань, де ви купували саджанці малини, смородини, там така велика, така класна смородина. Це ми брали чорну, а це вже нам прийшла поричка, типу, біла смородина. Що, читаємо інструкцію? А то для ожини вона яка зовсім інша. До речі, бачите от листочки тут, які в ожини? Ми щось подібне, отам біля паркану воно плелося, викопували. Можливо, це була ожина, але там нічого не було, жодної бубочки. Я не знаю, що це там таке росло. Може, це подібна якась рослинка, може, це ожина вже, якій багато-багато років, і вона там просто вже здичавіла, нічого там ніяк не родила.
Значить, одне дерево ми посадимо ось тут. А?
Яке?
Ну, зараз придумаємо яке.
Ти хочеш, щоб у тебе був сад?
А друге дерево.
Це замаленька ямка.
Ну, то ж я ж тільки позначаю. Тут у нас іде лохина, то я не знаю.
Ні.
Біля неї не канає, да? Йдемо далі.
Там вона буде просто, ти що?
Так, коріння піде.
Щоб
Толік, ну я, знаєш, що я проти? Того, що тут доски. Ми їх неясно коли заберемо.
до чого тут дерево, тобі додовше.
Ми ходимо тут, я не знаю.
Одне дерево тут посадимо.
Щоб йому нічого от прям не заважало, воно собі росло спокійно. Давай ми подумаємо про кущі. Моя думка, кущі садити перед старою хатою. Зараз дуже сприятлива погода для садіння і взагалі для роботи на будинку. Дуже тепло, комфортно.
Я не знаю, дивись.
Якщо ти горіх зріжеш, то да. А так воно тут завжди буде тіньок. Я думала так і робити, ряди далі в поле. До речі, а чого у нас така сливка засохша? Може її взагалі зрізати? Але теж, знаєш, в поле там треба позначити чимось. О.
Нормально?
Да, отут, да. А ні, 4, 4.
Це вже буде четверте, сюди піде п'яте.
Трошки назад. Бачиш, яке воно мало місця буде йому.
І робимо далі рядки сюди, чи що? Тут диви, якщо ти будеш займатися городом, садити там картоплю, буряки, моркву і все підряд, тоді тут недоречно садити. Коли ти не будеш займатися городом, тоді ми просто посюди можемо спокійно.
Да, садочок собі зробити, а там далі.
Бач? Бач, тут які яблуні заходять? От на рівні з тими яблунями можна спокійно собі зробити так собі садок.
І тут собі просто вже косити, і буде садочок.
Мам, диви, а чого ти не береш молоденьку зелень?
Ух ти, то скоро вона виросте, не чіпай. У нас є, дивіться, навіть Лука побачив свіжа рукула, зелень, петрушечка росте, щавель. Треба взяти косу, покусити.
Тут є яма?
Кущі будемо де? Перед самим будинком ти казала, да, садити?
Да, я думаю, да.
Ну йдемо поглянемо.
Хоча, знаєш, що мене трошки бентежить? Те, що того року ми посадили поричку, і вона не прийнялася, слухай, там, може, багато коріння всякого, смородина, те все було.
Вона просто не прийнялася.
Або просто не прийнялася.
Ожина така штука, що вона плітеться дуже сильно. Воно потім. Нам треба ще ж як на виноград ожину ставити такі підпорки, поняла? Воно там собі спокійно стіною тако було.
А, ну да, то може, слухай.
А не вона по землі тобі ляже тут і все, буде капець. У нас тут є куток, в цьому кутку місце є, і ми тут посадимо.
Так, тут в нас ожина. Якщо садити кущовим способом, то треба через 2 метри кожний кущик садити.
Все. З ожиною ми розібрались, тепер залишились, що, порички там, да?
Да, порички. Дивися, один сади во, а другий во.
Значить, звідси.
Там буде червона, а тут во і тут во буде біла.
Для чого? Яке це?
Рядком замало місця їм, Толік. Поричка.
Достатньо. На 4 курча почни звідси, во. Ця вишня зріжеться.
Ну, то ти там вже просто не зможеш ходити, і все.
Можеш.
Бо не зможеш, кущі розростаються дуже сильно.
Йди собі спокійно. Наскільки вони. Ай. Все викопали, правильно?
Угу.
Тепер йдемо розмотуємо і будемо повисаджувати.
Почнемо ми з кущів, вони тут ближче. Будемо робити більші ямки, наливати воду і садити.
Значить, порички в нас двох видів. Смородина, правильно. White Hollander і Rondeus. Так що два Холландера будуть з однієї сторони, <laughs> Рондеуси будуть з іншої сторони.
Давай я візьму саджанці, а ти візьми бери воду. Давай лопату. Діти, ходімо.
Став його в землю. Розправ корінці.
Адамчик, принеси маленьку лопатку з хліва. Надіюсь, що вони приймуться нормально. З одним кущиком готово. Тепер давайте будемо розпаковувати другий кущ. Іди сюди до мене. Ні-ні-ні, іди сюди.
Так, з поричками завершили. Йдемо далі оцю ожину садити. А тоді вже дерева далі. Ожину так само чи що? Вода не заливає.
Тут треба більше ям.
Ось я тепер тако.
Око, бачиш?
О, бачиш?
Бач, дивись.
О, бачиш, де вся вода?
Може, замаленька ямка для ожини.
Тут треба 10 на 10 метрів, як фундамент заливати.
Зв'язуй. Помалесенько, да.
Так.
З ожиною ми закінчили і тепер приступаємо до дерев. Нарешті, тому що вже 12:30 дня, дітям спати треба.
Так, тут біля горіха ми посадили сливку. Фундук, я думаю, що на полі будемо садити, тому що там треба багато світла. В саду трошки йому буде незручно.
Таким чином пишеться історія. Тако задумаєшся, ти ж потім через багато років будеш згадувати такі моменти саджання дерев, вони ж не відбуваються так часто, правда? Вони відбуваються дуже рідко.
Ну, через років 20 десь ті дерева повиростають, буде в тебе класний сад.
Ну.
Діти скажуть: ого!
Будеш згадувати, як ми садили всі.
Так, давай, може, зараз їх підріжемо, щоб ми потім не забули. Підріжемо і заодно покажемо, де ми що посадили, тому що <laughs> не було часу сильно розказувати. Отже, в цьому саду перед будинком, перед старим, ми посадили два корчика білої смородини і два корчика червоної смородини.
Спершу йде в нас червоних, а потім дві білих.
А це швидко має бути.
Да, це в нас ожина три курча.
Таку біля паркана ми посадили три корчика ожини. Потім, як він розростеться, ми сюди поставимо вже такі стійки, щоб він вже плівся і так, ну, гарно нам було. В саду біля горіха ми посадили сливку. Чому сливку? Тому що вона буде не така велика, і в цьому саду і так дерев багато, і вона не буде стільки місця займати. І зараз
Біленька ця сливка, така більша.
на якій висоті її чекнути?
Я не знаю, я боюсь взагалі, що чекати, що на потім Толік тобі. Так, сливку чікнули.
З однієї сторони ми посадили грушку, а з іншої сторони ми посадили персик. Так само їх зараз почекаємо. Знаєш, для чого обрізати? Бо, виходить, три бруньки після того, як ти обрізала, саме активно підуть. Тобто оця, ця і ця найбільше підуть в сторони, а тоді вже нижні підуть.
Угу. Типа оці.
Да. Раз, два, три. Можна було б ще нижче її підрізати.
Почекай, Лука!
Так само це.
Це персик. Ми, знаєте, довго думали на рахунок персика. Тут сонце падає, горіх, в принципі, трошки далі, але персик низенький. Посадили.
Тут персик, бачиш, де обрізали? То можна його нижчим зробити, щоб він вже нормально в сторону нам пішов, пишний був такий.
Ну, я Толік, дивись, краще персика не чіпати. Толік! Не чіпай, його обрізали тобі, коли давали.
Чого не чіпати? Тому ми його чіпати не будемо, це так Аня сказала. Ідемо далі в сад. Тут подалі від всіх дерев ми посадили фундук, щоб він нікому не заважав, ні з ким не переплітався і щоб йому тут було достатньо сонця. Сонце в нас сходить ось там Воно якраз поки таке коло обійде, йому завжди буде сонячна сторона. Ну, йому, в принципі, буде добре, і тут він буде добре рости. Інші дерева йому заважати не будуть. Так само його поки обрізати не треба, він вже обрізаний, там бачиш.
Зверху я бачила. Угу.
Ось тут у нас посаджені дві черешні.
Є дерева.
Одна черешня і там інша черешня. Так само відстань між ними зробили велику, тому що ці черешні, я дивився, виростають в висоту до 5 метрів, то відповідно і в ширину вони будуть там метрів 3 в одну сторону. І якраз, щоб не перепліталося з іншою черешнею, ми посадили їх так далеко. Тут вже бажано обрізати. Тут так само ось ще одна черешня.
Їжте, їжте.
Нам хоч потроху.
А тут ми посадили один абрикос і там інший абрикос. Тут я навіть і не знаю, ну давай.
Слухай, не перестарайся, що ти робиш? Ну що ти взяв саме, саме класне, все відрізав?
Тут не буду чіпати.
Не треба нічого там трогати, візьми велику просто. Що ти вже його ріжеш? Ти краще великі дерева обріж.
Зрізаю, бач, якраз ця піде, ця не треба.
Ну то цю відрізай, що ти її.
Вона собі
Так вона вийде ось сюди, на неї не лягає.
піде далі. Потім вже воно сформується, більше буде, да? Ми вже далі обріжемо. І тут ще один, він же, бач, раніше обрізався ось в тому місці. І йому пішли вже таке розгалуження всі сторони.
Угу. Тепер нам точно треба брати якісь патички ставити, бо тут нічого не побачиш.
О, все. І цю ще можна так само зрізати, ні?
Давай тепер. Ні-ні-ні.
Да. Ми вже вдома обрізали абрикоси. І тут бачиш, де бруньки йдуть? На якій стороні брунька йде, да? В сторону нова гілячка піде. Оце одна брунька туди піде, ця сюди піде, а ця всередину, ну цю ми потім зріжемо. Так само тут, бачиш, ця сюди піде, ця туди піде.
Типа, знаєш, як роблять 4 і обв'язують шнурком.
Для чого?
Ну, не знаю. Так роблять, я тобі так кажу.
Лука, мені ще треба 4 палички.
Палки не мішали тим деревам рости.
Ти їх виймеш, Аня, через рік. Може раніше. Вони ж тут не будуть до кінця життя ті палки.
Ні, ну що перший раз покусити, ти бачив. Все, нашого фундука огородила аж 4 паличками.
Саме цінне дерево. <laughs>
Ну, до речі, ми як фундук оце били, нам прислали 3 кілограми, то знаєте, я вам скажу, діти влюбилися в горішки ці. Не так їсти самі, а ну вставай, сховався, а як просто їх навіть цікаво бити. Вони такі смачні, солодкі, і сам процес захоплюючий. Так що, не знаю, скільки часу він росте, цей фундук.
Там я ще подивлюсь в інтернеті, як краще підрізати оці яблуні. Ну, всі дерева, які в нас є на ділянці. Побачимо, може ми осінню це все зробимо. Якщо вже осінню не встигнемо, то навесні. Ну, я думаю, скоріш за все, осінню.
Краще осінню.
Да. Яблуні, бо ці яблуні ми не мали часу за будинком. То вони, подивіться, яке страхоття з них тут робиться, вони заламуються одне.
Разом, може, навіть і покропимо ще.
Переплітаються і через це можуть хворіти, бо гілячка об гілячку треться, перетирається ця шкірка і от хвороби можуть чіплятися. У нас за будинком взагалі не було ні на що часу.
Та вони от самі, вони запущені.
Тому Ми займемося цим всім ділом.
Запущена яблуня.
Побачу, або осінню займемося, або навесні ранній. Все, йдемо додому, кладемо дітей спати, їмо, а тоді знов на будинок і всерединку. Всі позасинали. Зараз, зараз, зараз. В хаті нікого немає, то, напевно, Аня залишиться з дітьми. Потім прийдуть діти з двору, там її брати, і вона вже до мене приїде. Да? Займемося далі розгрібати.
Що ми разом не
Так ти кажеш, що ж діти з ким будуть? Куди ми разом підемо? Будемо далі розгрібати нашу цеглу і все остальне. Все, йду, ну я, Аня, їду я. Там як прийдуть Стасік до хати, то вже приїдеш. Бо вони ще там на дворі гоняться, не знаю, коли там будуть.
План дій такий. Толік поїхав на будинок, діти сплять, і так як нема нікого вдома, Толік вже казав, я поки що буду з ними. Він каже, типу, прийдуть хлопці, то їдь до мене на будинок. Не знаю, чи я поїду, того що я хочу пожарити сирники дітям. Щось їм смачненьке приготувати, того що вони щось таке, знаєте, хочуть, самі знаєте що. Щось інше, не те, що зазвичай. Напевно, що сяду монтувати відео кулінарне, помию голову. Він там хоче бути довго, а мені сенсу їхати на півгодини, ну, взагалі немає. Якби ще зараз прям хлопці були вдома, ну да, а так. Нас питали, якою програмою ми монтуємо відео, от дивіться. Vegas Pro 18, бачите? Загалом все ніби більш-менш подобається.
І так, я вже на будинку, Аня чуть пізніше під'їде. Продовжуємо далі розчищати все це діло. Зараз цю цеглу так само оббиваємо, штукатурку окремо, цеглу гарно виносимо на двір, там складаємо. Потім ми її використаємо на нові перестінки. Стіна в нас буде йти, там, в принципі, я навіть не знаю, як тут фундамент буде. Ця стіна фактично ляже на той самий фундамент. А тут так само, як буде лягати, тут у нас, щоб ви собі розуміли, бетонна плита. Боже, то вона глибочезна просто. Ось тут буде йти якраз перестінок, ось тако. Тому, щоб ви собі розуміли, тут бетонна плита йде товщиною 17 сантиметрів. Навіть, да? 17 сантиметрів, а тут 15 сантиметрів. Бетонна плита. Тільки треба буде... В принципі, навіть не треба заморочуватись фундаменту, тут все є. А ця частина ляже, я вже казав. На цей фундамент, що тут є, просто ми її так підмуруємо і буде все нормально. Прийшла Аня, то тепер у нас робота не піде, а полетить. Я вже їй набив кучку таку, щоб вона виносила.
Угу.
Вже їй буде чим зайнятися.
Я, коротше, вдома одяг зняла, закинула, повісила, роботу зробила тьма, ще й відос закинула, трошки змонтувала. Кажу йому, знаєте, я в чому проблема моя? В тому, що я постійно лечу на будинок з Толіком, а в будинку, точніше вдома, де ми зараз живемо, я не маю часу, я ніколи не встигаю зварити їсти.
Я вже беру в останній момент, коли діти дуже голодні, або прибрати. Теж це все тако літаю по хаті. Ну, хочеться просто якогось спокійного, розміреного життя вдома, щось поробити спокійно, вам щось трошки зазняти. А ти постійно біжиш сюди, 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 і отак відбувається. Так, що я зараз роблю? Я ношу цеглу стандартно, Толік відбиває ті всі кусочки і розбирає далі стіну, щоб вже її нарешті не було, того що в Толіка такий страх, що ми застрягнемо на цьому етапі дуже довго. Я кажу, чому ми маємо тут застрягати? Раз-раз, зараз все зробимо і все буде готово. Все, друзі, наробилася, називається. Їду додому. Встали діти. Буквально година часу поробила, але трохи цеглу все-таки я переносила. Бачите, вже майже нічого немає. Там кучка побільшала. Зараз покажу вам. Аво, бачите? Все, Толік, я їду. Ти будеш тут чи ти йдеш зі мною?
Давай. Зараз ще трохи побуду і теж буду йти.
Забирай драбину звідси вже, а тоді роби далі.
Чи воно тобі муріє, поясни мені.
Ну як ти робиш, вона тобі...
Ну стоїть собі драбина, тебе не чіпає.
Вона реально мішає.
Вона ж не чіпає тебе, вона
Вона мене не чіпає, вона тобі не заважає.
просто стоїть, навіть не трогає тебе. Аня як прораб, тільки ходить, розказує, що робити. Пішла вона, значить, до дітей, каже, прибрати мені драбину, щоб вона не заважала нам ходити. Може, це і мудре рішення, тому що на другий поверх ми, в принципі, зараз як так і не лазимо. Або її переставити десь, або скласти під стіною. Зараз ми знов тут наскладаємо кучку битої, почищеної цегли, а потім, може, завтра прийду знов з хлопцями, вони мені переносять, або я сьогодні сам переношу. Ну, коротше, моя задача наскладати, а далі вже будемо бачити, хто це буде носити, хтось, один хтось поносить.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I'm not the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see, I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad.
Так, тепер треба це все розгребсти, тому що далі я нічого не зможу зробити, бо вся стіна ще залишилась.
Завалена повністю цеглою.
Набив я таку кучку цегли знову. Ось так, порозчищав багато чого тут. І в нас вийшла ось така куча, то до завтра буде що носити. Тут я так само все повичищав. Осталось одне каміння таке бите. Сидів, думав, як воно це все має лягати, як воно має вставати туди ванна. Переміряв, так що вдома накидаю проекти. Там в мене є програмка. І тоді вже вам покажу, як ми плануємо зробити перший поверх. Як має бути ванна, як мають бути сходи, коридор і все тому подібне. Бо зараз в тому всьому бардаку там голова не сильно варить, <laughs> як його зробити по-правильному. Але, в принципі, кажу, якщо навіть не вистачить мені місця на першому поверсі, щоб розмістити там ванну, туалет, пральну машину і ще щось, то є завжди варіант просто на другому поверсі доробити і зробити ще одну ванну. Хоча я не знаю, я раніше хотів дві ванни, а зараз я собі думаю, чи воно потрібне, чи воно не потрібне, чи просто зробити просто на другому поверсі туалет ще один, щоб вночі не бігати туди-сюди. А ванна вже одна буде на першому поверсі. Якщо вона влізе, то буде одна ванна. Якщо не влізе, то буде зверху ванна. Якось так будемо планувати. До речі, друзі, хто дивиться канал Вовки Бруса, знаєте, що він проводить збір на пікапи для ЗСУ, тому хто має бажання долучитися до збору, посилання на донат буде в описі під цим відео. Іду я зараз додому, завтра ми з хлопцями прийдемо, це все переносимо і вже буде чистіше, і вже якось буде, мозги більш будуть працювати, та ще й про сьогодні проект попробую накидаю.
Так, ми, друзі, вдома. Я що роблю? Взяла, додала сиру в мисочку, одне яєчко, трошки борошна, сіль, цукор. І поробила отакі, бачите, кулючки. Борошна не дуже багато. Такі будуть сирнички не жарені, а просто такі відварені. Там вже водичка кипить, зараз будемо кидати. Тепер ці кулючки будемо варити, а там вже стоїть, чекає. Понюхати хочеш кулючки? Так, поки ця партія вариться, то ми будемо робити другу. До речі, той Толік залишився там, я казала йому тако, добий вже ту стіну, нарешті кувалдою чим-небудь, ідіть додому. Тому що завтра субота, і ми не знаємо, що будемо робити ще толком. Чи їхати в Луцьк будемо, чи будемо вдома. Діти смачно повечеряли, і я в ванні хочу замочити пледа. Я його взяла колись на гумі, і виходить, що от я його перу, все одно запах такий, знаєте, лишається. Дуже-дуже вонючий. Я думаю, взяти і, можливо, кисневому порошку замочити. Якщо вже нічого не вийде взагалі, то тоді викинути його або на гору покласти, або десь так тримати суто для якихось прогулянок. Ну це капець, який шкода так пледу, що це взагалі. Все, замочила, не знаю, побачимо, що з нього буде. Поки що в мене відчуття, що кисневий порошок зробить свою роботу, але на відсотків 70 в мене це відчуття є. До речі, хотіла вам розказати одну історію таку.
Страшну, можливо, щоб вас навіть якось засторожити, з дітьми бути ще уважнішими. Я, коли мию дітей, завжди перевіряю воду. А Толік, якось, знаєте, він про своє думає, їх купав, Адамчика помив, вийняв. І Лука, поки він мив Адама, тим взяв, оце буквально хвилина часу, поки він його виймав, саме Адама, і ставив, включив кипяток і набрав відро, маленьке відеречко гарячої води. Толік Адама ставить, переключається на Луку, відсовує його, щоб вже теж мити йому голову, витягує те відро в нього з рук, забирає і, навіть не перевіряючи ту воду, виливає йому на голову кипяток. Дитина просто тако кричить, трясе головою, в мене руки трясуться, я бігом беру відеречко води, виливаю вже з ванни такої звичайної йому на голову, щоб було якось легше. Це було дуже страшно, я вам не можу передати, Толік сам був в шоці, це, каже, просто одна хвилина. На щастя, все нормально, я йому спину помазала таким оцим судокремом. Він казав, що у нього воно трошки пече, з головою нічого, вроді все ок, але могли б наробити біди з такою неуважністю. Так що будьте обережні, <laughs> коли купаєте дітей. Тепер ми точно будемо знати, що діти лізуть до такої води. Я знала, кажу Толіку: Толік, чому ти не перевірив? Ну чому? Надалі будемо дуже вже обачні. До речі, на вулиці темнота, а Толіка ще немає. Я покажу вам цікавий момент.
Мама.
Тато пече торт.
Ми
Пече. Як мама не може, то тато.
печемо морквяний пиріг.
Тепер морквяний.
Де мій часник?
Вже був гарбузовий, тепер морквяний. Набирають вони борошно.
А де мій часник?
Вони печуть, як ми пекли гарбузовий, тільки морквяний. Він найпростіший, дуже всім сподобався. Тут вони щось закалапецали, а чого вони збили цукор з яйцями?
А чого ми не збили? Бо ми не збили. На, Адам, іди сюди.
Треба було б, знаєш, таку пінку зробити красиво.
Добре, зробиш. У нас буде без пінки. Давай, висип двома ручками. Отак, висипай. Прийшов Адам, я мию посуду, та Адам такий, тато, вибач. Тато, кажу, Адам, що сталося? Тато, вибач. Що сталося, Адам? Тато, вибач. Я розвертаюся і миску вивернув.
З чим? З яйцями з всім?
Да, і сидить, тато, вибач. Да, Адам.
А потім тато взяв руку пустому змів і викинув назад.
Називається «Печуть з татом». До речі, оця кофта в Луки, ту, що я на гумі взяла, вона світиться, прикиньте, я вам відео сюди вставлю. Дивіться, це Лука ходить в темноті. Кофта скелета, вона світиться. А що, вона типу напітується світлом чи що? Оця кофта. Здається, такий обичний малюнок. Я її за гривень чи за два купила. Думаю, буду ходити в садик.
Так, хто буде? Що там, борошно і моркву стакан.
Где-то.
Хто піде в погреб по моркву?
Нагадую вам такий рецепт.
Я.
Мама, по моркву! Я директор зараз на кухні, так що по моркву.
Я по моркву піду.
Давай, ну, по моркву.
Там на вулиці темно, подивіться.
Ні, то добре. Ладно, не напрягайся, я сам схожу. Ой, ой, почекай, я там нічого не роби.
А там вже сів знову мішати. Тримай одною рукою, а другою перемішуй.
Заходжу я на кухню, сидить Толік.
Адам, мені моркву треба.
Лука ріже грушку, Адам моркву. А що ти оце блендером робиш?
Мама моркву збиває.
Візьми тако просто, дивись. Так не ріж, отако візьми.
Моркву ріже блендером?
Тако, опа.
Тут теж у нас прекрасна підлога. Чуєш, Кітя, до тебе таке одне питання, а оце що це за таке у нас чудо тісто? Там в тебе виходить? То сильніше, сильніше.
Прийшла, значить, Аня, розкритикувала всю нашу кухню.
Давай.
Каже, що ми жахливо все це робимо. Те так не робиться, те так не робиться, яйця збиваються з цукром, а не все зразу.
Ні, ну просто ти такий странний, ми стільки з тобою печемо тортів, там завжди збиваються яйця з цукром. І ти це не знаєш.
Покажи мені в рецепті, де написано, що яйця збивати з цукром.
Я тобі буду, о Боже.
Знаєш, який рецепт? Морквяний торт. І пішло. Оце все. Це означає, що це все разом має бути і крему то разом. Я так і зробив, а вона мене ще критикує. Що?
Все правильно, дуже прикольно вийшло. Дивіться.
І що це значить?
Ну, взагалі кльово, дивіться. Ти додавав розпушувач чи соду?
Соду давав зовсім.
Соду. Адам!
Соду і оцет, все.
Все, виливаємо це все на пергамент, на папір.
Мам, тато розпушувач не давав.
Сюди треба сода. У нас, до речі, кожен вечір такий балаган робиться. Ми щось... Або вони грають якогось цих, як вони так що грали? То вони грають розвідників, то ми щось печемо, то ми щось пишемо, вчимо, <laughs> то ми щось граємо, то ми бігаємо, стрибаємо. Коротше. Дивіться, яка вода. Це колір води. Я не знаю, <laughs> що там таке було. Зараз ще закину на стірку на градусів так 60-90, що вона проварилася, а тоді побачу. Запікав наш коржик, дивіться, який він гарний вийшов. Я такого гарного. У мене такий гарний гарбузовий геть не виходить. Повністю готовий, вже перемажемо завтра. Ну а вам, друзі, дякуємо за те, що ви сьогодні були з нами. Важкий був день, все зробили. І дерева посадили, і трошки в хаті ще порозбивали, по цеглу позаносили. І ще вдома встигли багато всього зробити. Зараз Толік якраз домонтовує кулінарію. І все, будемо відпочивати. На вулиці, до речі, дощ. Кому наше відео сподобалося, ставте нам обов'язково вподобайку. Хто на нас ще не підписаний, підпишіться. І зустрінемося в наступному відео. Всім па-па, друзі!